І з'явилися подробиці моторошного вбивства у Вінниці. Там чоловік розстріляв із пістолета свою 18-річну дружину, а потім смертельно поранив ще її подругу. За даними слідства, 23-річний чоловік під час сімейної сварки почав стріляти в жінок, потім пішов в безлюдне місце і вкоротив собі віку. Чому правоохоронці впевнені, що все було саме так і які мають докази, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов далі розкаже.
Це квартира у спальному районі Вінниці, де сталося вбивство. На оперативному відео слідчі ретельно збирають докази. Підлога буквально всипана стріляними гільзами.
Наявно три предмети зовні схожі на гільзи до пістолету.
18-річна Наталія померла на місці. Її подруга, 19-річна Віра, попри тяжке поранення в голову, ще змогла подзвонити на 103.
Поранена дівчина змогла викликати швидку медичну допомогу, однак не була в змозі самостійно відчинити двері. Тож поліцейські змогли потрапити до квартири лише через вікно третього поверху.
Поліцейські встановили, до вбивства причетний 23-річний чоловік загиблої. Михайло, кажуть слідчі, під час сімейної сварки схопився за зброю і почав стріляти, а після скоєного зачинив квартиру і пішов.
Після скоєного злочину чоловік пішов у безлюдну прибережну зону, де вкоротив собі віку, вистреливши в голову.
Михайло був військовим, з минулого року мав статус учасника бойових дій, кажуть прокурори. Увесь цей час воював на передовій. Напередодні приїхав у відпустку. Пістолет, з якого стріляв, не закріплений за військовою частиною. Тож звідки зброя, слідство має ще встановити.
Даному військовослужбовцю дана зброя, пістолет ПТ, не видавався. І крім того, взагалі на обліку військової частини така зброя відсутня. Є певний предсмертний відеозапис, в якому він дійсно признається у вбивстві, називає певні мотиви. І також там з ним був зброя, пістолет ПТ, яким безпосередньо, скоріш всього, він і вчинив дане вбивство.
Мотиви злочину, озвучені на відео, прокурори наразі не розголошують.
Я проснулася від того, що відчула один хлопок. Ну, поки я очнулася, проснулася, почула другий хлопок.
Пані Лілія з чоловіком живуть по сусідству. Кажуть, чули тієї ночі сварку і хлопки, але не збагнули, що це були постріли. Розповідають, Наталя почала жити тут недавно, а згодом до неї приєдналась подруга.
І він за 2 роки був на нулю, і це прийшов у відпустку перший раз, і таке трапилося. А це його дружина, і взяла на квартиру на подружку, щоб менше платити за квартиру. Так от не разом жили двоє.
Тяжко поранену 19-річну подругу доправили до реанімації. Добу за життя дівчини боролись медики.
Прооперована, стан на момент поступлення вкрай важкий.
З порушенням вітальних функцій життєвих. Після операційному періоді перебувала в реанімаційному відділенні, стан залишався критично важким, ну і, на жаль, ця людина померла.
Квартира, де сталася трагедія, нині опечатана, хоч підозрюваних і потерпілих вже немає серед живих, слідство триває. Адже залишається чимало питань, кажуть у прокуратурі, на які треба знайти відповіді. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.